В одному з минулих сюжетів ми вже розповідали про цьогорічне улюблене місце харків'ян, яке вони називають Харківською Буковеллю – гірку на Каскаді, та про те, чому вона може бути небезпечною. З початку сезону кілька відвідувачів стихійного атракціону потрапили до лікарні з травмами, розповідає директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта.
За грудень місяць було шість звернень з каскаду, четверо то діти і чоловік з жінкою середнього віку. Всі були доправлені до міської лікарні. Травми – це переважно черепно-мозкові травми і в одному випадку підозра на перелом. Стан задовільний.
Саме атракціон в саду Шевченка цієї зими виявився найбільш небезпечним. Інші харківські гірки провокують лише поодинокі звернення до медиків. Після того, як комунальники пом'якшили перепони на шляху відвідувачів гірки на Каскаді, лікарі екстреної допомоги не отримали жодного виклику з цього місця, попри те, що розвага щоденно приваблює нових гостей.
Ну, чуть-чуть було страшно, я вам скажу.
Перший раз.
Так, ну дуже класно, но небезопасно. Швидко і дуже круто.
Зимова ожеледиця створює ризики травм навіть під час звичайного пересування містом, а активні розваги, особливо в непристосованих до цього місцях, значно їх збільшують. Тож лікарі закликають дбати про власну безпеку та безпеку дітей під час катання.
Переломи кінцівок, звичайно, травми хребта, ну і черепно-мозкові травми, якщо буде забої голови, м'яких тканин голови ставили ми, і черепно-мозкові як найгірший випадок. Ну, по-перше, запобігти холодовим травмам. Цей одяг повинен бути легко вентилюємим, теплим, ну і м'яким для того, щоб дійсно при падінні менше отримати забоїв.
Андрій Конєв, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків Новини.